Всім привіт! Ви на каналі VOLDEMARRRIN Invest, і сьогодні ми з вами розглянемо торгову стратегію за допомогою індикатору MACD та середньої ковзної лінії. Поки, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк та напишіть гарний комент. І обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці я розкрию всі налаштування цих індикаторів. Посилання на платформу та на свій телеграм я залишу в описі цього відео. Отже, зараз знайдемо ситуацію, зайдемо в неї. Для початку нам потрібно обрати 30-секундний таймфрейм і знайти ситуацію. Після чого я вам покажу всі критерії, по яким ми будемо заходити в угоду. Так, валютна пара євро-долар. Бачу тут локальний рівень підтримки, доволі таки непогана ситуація. І зараз будемо заходити в угоду. Коли я використовую цю торгову стратегію на 30-секундному таймфреймі, я завжди заходжу на 2 хвилини. Тобто час експірації ми обираємо 2 хвилини. Отже, первим фактором для того, щоб зайти в цю угоду, у нас слугує локальний рівень підтримки. Далі, по індикатору MACD, бачимо знизу дві лінії. Коли наша жовта лінія перетинає червону знизу вгору, і ми знаходимося в нижній частині індикатору MACD, тоді ми можемо входити вгору на 2 хвилини. Далі ми бачимо оці об'єми. Коли вони у нас перетинають екватор, тобто середню лінію, і починають з'являтися на верхній частині індикатору MACD, це також слугує сигналом на те, щоб заходити вгору. Далі бачимо, що зверху уже на графіку зелена свічка перетнула середню ковзну лінію, це також є сигналом на те, щоб заключатись вгору на 2 хвилини. Отже, бачимо зараз гарну ситуацію. Коли всі ці чотири фактори, які я назвав, з'являються в одному місці, тоді це є гарною ситуацією для того, щоб заходити. Тобто, коли у нас така ситуація, ми заходимо вгору на 2 хвилини.
Коли всі три індикатори у нас знаходяться в такому положенні. І плюс до цього у нас є ще якийсь рівень підтримки або якась трендова лінія. Це дуже важливо, щоб не просто індикатори це вказували, а щоб у нас була якась основа для цього всього. Отже, чекаємо результат даної ситуації і по факту будемо іще заходити в декілька угод. Отже, наша угода заходить в гарний плюсик. Тепер ми шукаємо наступну ситуацію. Зайдемо ми по валютній парі євро GPU. І тут ми також бачимо, що графік перетинає нашу середню ковзну лінію зверху вниз. Далі по індикатору MACD жовта лінія перетинає червону зверху вниз. Далі наші об'єми перетинають середню лінію MACD. І це у нас слугує сигналом на пониження. Також у нас є там такий локальний рівень супротиву. І ми заходимо на 2 хвилинки і чекаємо результат нашої угоди. Ця угода також заходить в гарний плюсик. Тепер ми заходимо на валютну пару USD CHF. І тут бачимо таку ж саму ситуацію. Є локальний рівень супротиву, від якого ми відбились. Далі жовта лінія перетинає червону зверху вниз. По індикатору MACD об'єми також перетинають середню лінію. І також ми перетнули середню ковзну лінію на графіку. І це у нас все слугує сигналом на пониження. І, як завжди, час експірації ми з вами обрали 2 хвилинки. Далі дивимось наступну ситуацію. Так, по CryptoIDX ми також перетнули з вами середню ковзну лінію. Жовта на індикатору MACD перетинає червону зверху вниз. Далі наші об'єми перетинають екватор нашого MACD і рухаються вниз. Це у нас є також сильним сигналом на пониження. І, як завжди, заключились також на 2 хвилинки. Дуже гарний плюсик.
Тепер шукаємо наступну ситуацію по якійсь валютній парі. Зараз спробуємо зайти по євро Мексиці. Бачимо тут локальний рівень підтримки. Також жовта лінія перетинає на індикаторі MACD червону знизу вгору. Об'єми зараз перетнуть середню лінію по MACD. Далі графік у нас перетнув середню ковзну лінію. І, як зазвичай, заключаємось на 2 хвилини час експірації. Чекаємо результат нашої угоди. Наша угода заходить в гарний плюсик. Зараз спробуємо знайти ще одну гарну ситуацію. Так, гарних ситуацій я не бачу, тим паче ми зробили з вами 5 плюсів в ряд, тому я вам покажу налаштування. Дивіться, середня ковзна період 9, SUV 0 і MACD налаштування стандартні 12, 9 та 26. Бажаю всім профіту, і все у вас буде добре.